Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження – це Volkswagen Passat B вісім в R-Line дві тисячі сімнадцятого року, модельний ряд вісімнадцятого. Автомобіль з США з мінімальними пошкодженнями по передній частині, повністю е, зроблений в гарному як візуальному, та тех-, так і технічному стані, без зауважень взагалі, не потребує жодних вкладень, з надійним бензиновим двигуном об'ємом два літри, автоматичною коробкою передач, передній привід, гарні легкосплавні диски, взута свіженька літня гума, тонований по комплектації ес е, шкіряний салончик у відмінному стані, світла стеля. Також в комплектацію автомобіля входить повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, круїз-контроль, чудова мультимедіа з CarPlay, з камерою заднього виду, підігріви переднього ряду сидінь, двозонний клімат та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. І також ви можете його придбати в кредит або лізинг за гарячою ціною. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо саме на вас, Грушевського п'ятнадцять А.